Як вам ці квіти? Подивіться, яка краса! Об'ємні такі, прям три D-ефект, бачите? Ой, це дуже-дуже гарно виглядає. І це комплект постільної білизни, ось такий. А це підковдра. Підковдра йде два на два двадцять, тут іде кант, ось він на підковдрі і на наволочках кант. Дуже-дуже гарна модель, прям так і хочеться взяти, начебто я зараз її візьму в свої руки. Значить, підковдра у нас іде два на два двадцять, простирадло однотонне два сорок на два шістдесят, дві наволочки однотонні п'ятдесят на сімдесят і дві наволочки ось такі з кантом, так само, як і підковдра. Це Туреччина, справжня сто відсотків бавовна. А, ще дуже багато різних моделей можна подивитись у мене на сайті. Дуже-дуже багато. maritex точка top. Лише Туреччина і лише якісне.